У Коломиї попрощалися з восьмирічним Володею, якого одинадцятого серпня вбила російська ракета. Хлопчик народився в селі Ценява, згодом із батьками переїхав до Коломиї. Тут відвідував дитячий садочок, а потім пішов навчатися в ліцей номер два. Цьогоріч завершив другий клас. Під час удару перебував на подвір'ї, отримав численні осколкові поранення. Дитину у критичному стані доставили до лікарні. Медики дві години боролися за його життя. Однак врятувати Володю не вдалося. Спогадами про хлопчика з нашими журналістами поділилася вчителька.
Така була мила дитина, завжди усміхнена, весела. І коли я навіть до нього говорила зауваження, він так реагував, що мені було навіть смішно. Він такий, знаєте, артистична натура така була. Він так, якось так міміка, жести, такі очі великі. Ця втрата, як я кажу, най спочиває це миле дитя з Богом. І най Бог поможе закінчити цю кляту війну.